Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.
Вітаю усіх, хто приєднався до першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, а також радий вітати сьогоднішніх моїх гостей, які завітали, які приїхали, які вибралися, які знайшли можливість, чому ви зараз розумієте, з нашого чудового, класного подільського міста Бар, чуть не сказав італійською мовою, Барі, <laughs> чесне слово. Сьогодні в мене в гостях директор Барського міського художнього аматорського театру Роман Григорів. Пане Романе, радий вас бачити. А також, звісно, пані Ірина Дєдова, головний режисер Барського міського художнього аматорського театру.
Здравствуйте, навзаєм.
Іринко, доброго дня.
Доброго дня.
В основному тільки списуємося, в основному тільки бачимося в соцмережах, а як ти там, а як там, а у нас то, а у нас то. Все, я вам дійсно дуже дякую, що ви вибралися до нас, приїхали і будете сьогодні розповідати про дуже цікаву річ. В інформаційний привід нашої сьогодні зустрічі я написав дуже коротко: створення гуманітарного штабу. А от тепер нехай у вас, шановні наші глядачі і слухачі, виникне такий дискомфорт внутрішній, причому тут театр, який в барі називається, в бару називається МХАТ, і причому тут створення гуманітарного штабу. От тепер давайте поговоримо. Почнемо таким чином. Пане Романе, декілька слів про, нагадайте, будь ласка, нашим глядачам і слухачам, декілька слів про МХАТ, який знаходиться в Бару.
Дякую. Отож, радий всіх вітати. Наш театр дійсно має назву Барський МХАТ, але з Московським театром нічого не має спільного.
Абсолютно.
Перерозшифровується як Барський міський художній аматорський театр. Ми колектив, який існує з 2016 року, і з цього часу ми пройшли такий шлях від такого аматорського колективу до громадської організації, яка, власне, працює, яка має звання народного колективу і разом з тим організації, яка активно залучає інвестиції. Ми активно займаємося проектним менеджментом, реалізовуємо різні культурні проекти і вже на даний момент реалізували їх на загальний бюджет понад 2,7 мільйони гривень.
Угу. Ну, майже 3 мільйони гривень.
Так, майже 3 мільйони гривень.
Це з 2016 року, 18-го року, з 18-го року, так.
З 2018-го ми розпочали цю діяльність, так.
Значить, 18-го року, вибачте мене, то тут, ну, нехай сьогодні буде п'ятий рік існування, і за 5 років існування, мені здається, це дуже-дуже, не те, що непогано, я себе стримую, це дуже гарна цифра, це просто колосальна цифра.
Дякуємо. Наші проекти досить різноманітні, тому що наш театр працює з такою широкою палітрою суспільних категорій. Взагалі, наше гасло, що ми театр, який відкритий для всіх, абсолютно. Ми взагалі діємо на такій основі відкритих кастингів, тобто до нашого театру може приєднатися будь-хто. І от коли засновували цей театр у 2016 році, то була головна ідея яка, що потрібно в місті такий театр, де, оскільки такі культурні осередки були в різних навчальних закладах, звісно, однак хотілося мати такий колектив загальноміський, де будь-який житель міста, будь-якого віку, будь-якої професії, соціального статусу може просто прийти, пройти кастинг і стати актором.
Я розумію, вам, як директору, можливо, це просто говорити, але <laughs> перша лінія, яка зустрічає всіх творчих, всіх креативних, всі, які хочуть вийти на сцену, всі, які хочуть побачити, потім себе зафільмувати і так далі, і так далі. Я так думаю, що пані Ірина з ними має. В першу чергу, пані Ірино.
Однозначно.
Скажіть, будь ласка, ви, напевно, найпопулярніша Ірина в барі.
Я не впевнена, що аж настільки, але вітається зі мною людей чимало. <laughs>
А питання, що вони, да, в очах тримають в той момент?
Ну, це може бути, да, таке запитання. Знайомство моє з акторами відбувається якби по простій і дуже доступній лінії. Що ви хочете? Вам подобається театр? Я не буду нікого змушувати, я не буду за вами бігати, я не буду вас просити. Вам потрібне мистецтво, працюємо з ним разом.
І скажіть мені, будь ласка, чи є у вас, як це називається в театрі, наприклад, молода група, або
Я розумію, про що ви.
я от, можливо, зараз неправильні терміни вживу, там підготовча група, чи молода група, чи молодий театр, чи є вже сталий і чи є дублюючий склад? Ну от приблизно.
От, ну, не скажу про дублюючий, тому що це аматори працюють, і, ви знаєте, досить важко готувати людину на одну роль, а потім замінити її іншою, і та людина може бути в перспективі, тому що Ваша правда.
Готуйте одразу трьох.
<laughs> Зарплатню, щоправда, не отримують. Якби була така мотивація, як зарплатня.
То, ви знаєте, це як в старому анекдоті. То що, за цю роботу ще й платять?
Да, виявляється, десь платять. У нас кілька складів театру.
Окей, ну.
Я розумію, про що ви запитуєте.
Угу.
Є основний склад, є театр рівності, це люди з порушенням зору, і є підготовча група, яка трансформується.
Угу.
Там може бути менший вік, може бути середній вік, тобто підлітки. Ну, вона так, вона якби не має чітких рамок. Може бути і 5-річні діти, можуть бути і 15-річні.
Тоді виникає питання до репертуарного портфелю.
Так.
Хто вирішує репертуарний портфель? Хто? Я все, я зрозумів. <laughs> Я вже зрозумів.
Ви знаєте, левова частка мого часу йде на читання. Ну, слава Богу, я люблю читати книги, <laughs> і я постійно шукаю.
Угу.
Шукаю п'єси, шукаю поезію, шукаю якісь цитати, нестандартні вислови, нестандартні підходи, щоб воно не було, і було на часі, і не було таке, як у всіх.
Угу.
І, в принципі, моя робота як режисера і як керівника народного аматорського колективу дає мені волю, дає свободу. Я не змушена настільки дотримуватись календаря, наприклад, як працівники там інших культурних сфер.
Угу.
Я можу вільно, от, до душі мені саме така тема, я її беру і вже далі розвиваю.
Я очікував відверто, вам скажу, що десь трішечки якимось так штрихом ви скажете от стосовно свободи, стосовно волі вибору, ви обов'язково згадаєте пана Романа. Ну так, як ви його не згадали, я так розумію, що
Я просто не договорила.
він так тихенько сидить і все, нормально.
До речі, якщо говорити серйозно, а це тема, яка, ну, виникає в будь-якому творчому колективі.
Угу.
Хтось переносить ідею, потім іде загальне обговорення, ну, знову таки, своєї горизонталі, і потім можуть як погодитися, так можуть і не погодитися, тобто відхилити.
Угу.
По-перше, чи є у вас таке, і як це відбувається? Чим це все закінчується?
Ну, наприклад, коли в мене з'являється ідея якогось мистецького продукту, я насамперед я раджуся з Романом.
Угу.
Я раджуся зі своїм директором, як він сприймає.
Угу.
От як просто я сказала там назву якоїсь композиції, назву вистави, як це в першу чергу сприймається на слух. Піде, не піде.
І так само навпаки, знову ж таки, якщо в мене з'являється якась творча ідея, то,
І навпаки.
Угу.
звісно, в першу чергу я раджуся з режисером, також з нашим звукорежисером, у нас чудовий звукорежисер і по сумісництву чоловік пані Ірини Олександр Дєдов.
Угу.
І це така, знаєте, такий кістяк команди. Ну і, звісно, після того, як в нас з'являється якась така творча ідея, чи вона, якщо вона там грантова, то ми там відповідно вже збираємося, там обговорюємо, накидаємо ідеї, пишемо відповідно грантові заявки. Якщо це така поточна робота театру, то, звісно, тоді ми її обговорюємо з нашими людьми, і це, знову ж таки, абсолютно добровільно. Ми кажемо акторам, що, будь ласка, є така пропозиція, хто зголошується, будь ласка, долучайтесь.
Є чат, так, є вільний чат, який живий і постійно діючий, і там от на загал запитання, хто бажає долучитися до такої композиції.
Угу.
Потім проводяться збори і вже от ми вирішуємо, як далі.
Угу. Декілька слів про театр рівності.
Театр рівності. Ми працюємо з людьми з порушенням зору з
2020-го.
2020 року. Найперша наша була композиція за творами вінницької поетеси Світлани Травневої «Кохання, як воно є». Грантовий проект закінчився, але колектив залишився.
Угу.
І ми от зараз, то була композиція, вона простіша в реалізації для людей з порушенням зору. Потім ми почали працювати над авторською п'єсою. Оце, знаєте, брак репертуару, коли вже сам починаєш писати. Я почала писати п'єсу, називається «Лавка».
Угу.
<laughs> Про сусідів, які живуть поруч, один одного не знають. Це вже вистава, і вона потребує складнішої взаємодії, особливо коли ти не бачиш всіх, коли там в тебе є обмеження, які треба врахувати.
Знову таки, це я хочу уточнити. Це для спеціального театру рівності.
Так, це для театру рівності.
Угу. Для цієї групи.
Так, уже зараз ми працюємо в проєкті четвертий місяць, який підтримав Загорій Foundation.
Угу.
Так, і там ми створили дві композиції в рамках цього проєкту. Одна називається «Незмінна величина», вона має патріотичну таку тематику, а інша гумористична композиція на всі 32 або в кого скільки є. Скажу одразу, гумор складніше.
Вибачте, от ви так назвали, а в мене зразу відповідь. Я думаю, стоп, відповідати? Ні, це ж назва. <laughs> Я рефлексанув якось не в ту сторону.
Якщо ви ще не порахували зуби, то ви ще не до кінця рефлексанули.
Так, спокійно. <laughs> Стоматологи у нас будуть потім. Окей, і я так розумію, ще одна трансформація, а трансформація – це в гуманітарний штаб.
Так.
Так, саме так.
Чому я кажу трансформація? Тому що я хочу, щоб наші глядачі, а особливо слухачі, зрозуміли, що спочатку був театр МХАТ у Барі, Барський МХАТ, потім театр рівності і ситуативно, тому що саме війна підказала і, якби, на жаль, підштовхнула, швидше нехай буде підказала, саме до такого кроку. Як це все відбувалося? І що є зараз?
Звісно. Як Ірина сказала, з 2020 року працюємо з цією категорією. Нас дуже підтримує і місцеве підприємство. Тому чому, власне, виникла така ідея? В Барі є підприємство Українського товариства сліпих. І взагалі ця спільнота досить така велика для нашого міста, там 150 людей, у яких, відповідно, є там свої сім'ї, тобто це така досить розгалужена, але разом з тим дещо закрита категорія. І ми, власне, ну, мій батько, зокрема, належить також до цієї категорії, він має інвалідність по зору. І я з дитинства, скажімо так, вхожий в цю категорію. Тому, розуміючи нюанси саме життя людей з порушенням зору, ми вирішили от розпочати такий, власне, проект. А поступово з такого проекту мистецької реабілітації, тому що от наші проекти такі мистецькі, от чи співпраця з незрячими, чи робота з учасниками бойових дій, з якими ми також працюємо. У 2019 році були у нас такі гастролі, досить такі масштабні. Ми залучаємо психолога, і це такий йде комплексна арт-реабілітація.
Угу.
І, власне, поступово з такого мистецького реабілітативного простору, проекту, точніше, цей театр рівності переріс в простір довіри і єднання. Тобто люди до нас приходять не тільки на репетиції, чи не просто навіть себе там розкрити як актора, а приходять більше поспілкуватися, обговорити якісь свої життєві питання, тобто діляться сокровенним.
Такий соціум.
Так, це вже така
Угу.
Це соціум.
спільнота, дуже така, знаєте, глибока, яка будується на довірі і взаєморозумінні. І коли розпочалася вже повномасштабна війна, ми, бачачи, які виклики постали перед всією Україною, і особливо, яка постала перед спільнотою незрячих через об'єктивні фактори, ми вирішили, що нам потрібно цим людям допомогти.
Угу.
І причому вже вийти на новий рівень, тобто не обмежуватися вже там певною там невеликою кількістю акторів. От нас, наприклад, там менше 10 було акторів спочатку, він починався театр рівності. Ми вирішили допомогти всій спільноті Барського УТОСу, і тому ми подалися на грантовий конкурс від благодійної організації «Фонд родини Загорій» з такою ідеєю створити на базі нашого простору «Театр рівності» гуманітарний хаб, який наповнений різними активностями. Тобто це починаючи від забезпечення базових потреб, продукти харчування, ліки, засоби гігієни, які отримали всі члени саме Українського товариства сліпих, які є в Барі, до консультацій психолога, юриста, надання якісної медичної допомоги. У нас є така приватна клініка «Медок» в Барі, вона також і в Вінниці, це філія, скажімо так.
Угу.
Це навіть за нас проводяться навіть заняття з цивільної оборони, тому що це те нагальне, це ті компетенції, ті потреби, які мають люди і всі загалом, і також, зокрема, мають люди з порушенням зору, наша спільнота.
От я на цей момент нашої розмови, я сподіваюся, що наші глядачі і слухачі зрозуміли тепер, яким чином інформаційний привід, який винесений в плашку і написано створення гуманітарного штабу, яким чином він пов'язаний з Барським МХАТом і практично як Барський МХАТ створив от саме ще один варіант майданчика, як його можна застосувати, кого можна запросити і як він може працювати на благо загального соціуму, так і окремо частини нашого загального соціуму і вашого загального соціуму.
Так, звісно.
Окей. Якщо говорити, давайте далі продовжимо тоді знову-таки про саме гуманітарний штаб. Що ви пропонуєте, або навпаки, що пропонують вже ті люди, які приходять, які побачили в цьому, я беру зараз в лапки, зрозумійте мене правильно, які побачили для себе ще один сенс, ще один смисл життя.
Угу. А оце...
От що, от цікаво, що я знову-таки беру це слово в лапки, як вони бачать, як вони відчувають оце.
Так, звісно. Ну, я хочу сказати дійсно, що от спочатку, оскільки спільнота дещо закрита, і спочатку все-таки ми, знаєте, основою, звісно, цього були наші актори саме з числа членів УТОСу, звісно, на них ми робили такий акцент, опиралися плануючи цей проект.
Угу.
Однак дуже приємно, що поступово вся спільнота УТОСу почала от більше розуміти, більше довіряти, більше відкриватися. Тобто вони зрозуміли, що це не робиться там для галочки, щоб хтось там їх використав, чи там просто пропіарився на тому, що там допоміг людям з порушенням зору, там роздав продуктові набори.
Угу, угу.
А вони розуміють, ми так будуємо комунікацію з цією спільнотою, щоб вони розуміли, ми робимо це для вас. Ми хочемо, щоб наші заходи, які ми проводимо в рамках цього гуманітарного хабу, знову ж таки, повторюся, його підтримав фонд родини Загорій, і цей проект, він має свою тривалість. От в кінці березня він завершується. Однак ми не хочемо, щоб він зупинявся. Ми хочемо, щоб цей гуманітарний хаб діяв, тому що ми хочемо далі допомагати людям з порушенням зору, і тому ми до них звернулися з запитанням, чим ви хочете наповнити його і як ми можемо його продовжувати далі. Тому що ми хочемо подаватися на наступні гранти, щоб цей простір жив, і ми запитали людей.
Угу.
І от дуже для нас стало великим показником, що люди відгукнулись. Вони повірили дійсно, що ми хочемо їм, зробимо це для них, що ми хочемо їм щиро допомогти. І дуже багато різних ідей виникло, були запропоновані, там, починаючи від там, спортивного такого компонента, люди, хтось хоче, наприклад, там, в тренажерний зал, хтось хоче поїхати з екскурсіями з дітьми, десь відпочити, десь чи в санаторій, чи там просто в якийсь там навіть музей поїхати, чи там в якийсь замок, наприклад.
Угу.
Хтось хоче вчити англійську мову. Тобто Настільки люди от розкрилися, і вони почали такі свої певні сокровенні от побажання видавати, і це чудово. Тобто ми зрозуміли, що нам люди довіряють. І ми будемо максимально старатися ці побажання враховувати. Звісно, не всі зразу можна зробити, тому що кожен грантодавець, він має свої певні вимоги. Так, тематичні, звісно.
Тематичний, скажімо так, він тематичний.
От, але ми будемо максимально старатися все-таки цей гуманітарний хаб продовжувати, розвивати його і відгукуватись на ті побажання, які має ця спільнота.
Пані Ірино, я хочу ще раз повернутися до театральності, до театру, до МХАТу. Репертуар, задіяність. Вибачте за примітивізм в питанні, що зараз на часі, що хочуть грати і що хочуть бачити? Бо ви, я чіпляюся, скажу до чого, ви сказали, гумор вже не так просто. Поки ви відповідаєте, я все одно зуби рахую.
<laughs> Сподіваюся, там буде або 32, або в нормі.
30, 33, в мене запасні.
Ну, то добре. <laughs> Добре, що так. Окрім того, що я працюю з людьми, я їх слухаю. Я їх постійно слухаю, навіть якщо вони думають, що я їх не чую, я все одно слухаю. І це, до речі, одна з відповідей на запитання, як театр переростає в такі трансформації, там, в хаби, щось більше, більше, більше. Ми не просто репетируємо, ми чуємо людей, ми, ну, якби викликаємо довіру, докладаємо до того максимум зусиль, щоб нам повірили, і ми якось відгукуємось по силі можливості, наскільки ми можемо допомогти, що ми можемо зробити. Ми трансформуємо в ідеї, потім ми шукаємо підтримку, знаходимо чудово, можемо це ширше реалізувати, не знаходимо своїми силами, діємо, але не залишаємо однозначно. Щодо репертуару, то, наприклад, коли я працюю з ветеранами, попередньо я спілкувалася і зі своїми, з тими, що в нас в колективі, котрі зараз в лавах Збройних сил захищають нашу землю. У нас 5 акторів якраз на передових позиціях. Ми спілкувалися з людьми, які не з нашого колективу, але які були в АТО, які побачили це все пекло і побачили смерть зблизька і не зі слуху. То знаєте, яка була відповідь? Я не хочу бачити смерть навіть в комічній ролі. Я зосереджуюся більше на комедіях. Якщо це п'єса, то це комедія, як правило. Зараз ми ставимо п'єсу «Біда від ніжного серця». Це взагалі це Америка, це кінець 19 століття. Це собі щось таке легеньке, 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 де ти прийдеш, подивишся, відпочинеш, і вже з чим ти вийдеш, верніше, ти вийдеш з позитивом.
Угу.
І сподіваюся, цей позитив ти пронесеш, він тобі допоможе пережити от ці всі, знаєте, сирени, відбої і тривоги, які нас супроводжують кожен день. Коли формувався репертуар до Театру рівності, саме до цього проекту, по часу за 4 місяці я виставу не поставлю. Значить, композиції. Композиції які? Композиція патріотична, композиція гумористична. Це я вам зараз просто хід своїх думок.
Угу.
Да, як я з цього йшла?
Підхід, да. От даремно зараз наші глядачі і слухачі не записують. Даремно, тому що ви зараз ділитеся методологією. Це методологія підходу до роботи.
Можливо.
От, як кажу, два напрямки: патріотичний і гумористичний. Але ж хочеться якось воно, ну, щоб воно було зараз в мережі, от трошечки відволічуся, дуже багато поетичного шлаку, я його так називаю, коли наче поезія кричить, а ти з неї нічого не можеш взяти, вона двохвимірна, вона пласка. Але, на щастя, є класики. Є Микола Вінграновський, є Василь Симоненко, є Ліна Костенко, є ті, до кого ти можеш звернутися і знайти відповідь. І от, до речі, я шукала поетичний твір до композиції «Незмінна величина». Взагалі розшифровується як «Незмінна величина», що протягом століть Україна постійно боронить свою незалежність. Україна постійно бореться, тому ця величина і незмінна. І вона починається, сама композиція починається з цитат Богдана Хмельницького, Тараса Шевченка, Івана Сірка, Пилипа Орлика, 10 отаких. І вірш, до речі, вірш, який всю цю композицію доповнював і завершував, я знайшла на останній сторінці збірки Миколи Вінграновського.
Угу.
Я шукала цей вірш, не саме це, я просто шукала твір, який буде такий от...
Крапку.
Так, я шукала крапку. І мені треба було дочитати саме цю збірку, і на останніх двох сторінках я знайшла.
Ірина Дєдова, головний режисер Барського міського художнього аматорського театру, любить читати, дочитує до кінця і саме в кінці а найсмачніше і найцікавіше це саме в кінці. Директор Барського міського художнього аматорського театру Роман Григор'єв також разом з Іриною Дєдовою сьогодні були гостями першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Маємо виходити, все, у нас антракт. У нас антракт. Я вам дуже щиро дякую, що ви до нас завітали.
Навзаєм.
Шановні наші глядачі і слухачі, залишайтеся разом із нами. Ми зараз йдемо на невеличку музичну паузу, потім знову повертаємося на наш майданчик.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.